Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо неймовірно смачний та ароматний французький суп біск з креветок. Цей суп має особливий смак, який надають панцири креветок. Все, що ми зазвичай викидаємо, очищаючи креветки, стане основою цього страви. Якщо у вас є панцири від раків, омарів або лобстерів, вони теж чудово підійдуть. Готуємо разом, бо це справжній кулінарний шедевр. Для початку підготуємо інгредієнти. Нам знадобляться 400 грамів креветок у панцирі, свіжих або морожених, 500 грамів філе тріски, свіжого або мороженого, нарізаного кубиками, одна морква, одна цибулина, 2 стебла селери, 3 зубчики часнику, 3 столові ложки рослинної олії, 2 столові ложки соєвого соусу, 30 мл коньяку, 70 грамів вершкового масла, 2 столові ложки борошна. Для подачі підготуємо жирні вершки, по одній чайній ложці на порцію, та рубану зелень. Починаємо з креветок. Очистіть їх від панцирів і голів. М'ясо креветок відкладіть у сторону, а панцирі та голови ретельно промийте, щоб не залишилося фрагментів м'якоті. Тепер поставте на вогонь 1 літр води. Коли вода закипить, зменшіть вогонь до мінімуму, щоб вона лише слабо булькотіла. Додайте соєвий соус і покладіть нарізану великими кубиками тріску. Закрийте каструлю кришкою, вимкніть вогонь і залиште тріску настоюватися. У сотейнику на невеликому вогні розігрійте рослинну олію. Додайте грубо порубані зубчики часнику. Обсмажуйте їх до тих пір, поки вони не почнуть коричніти, а потім вийміть і викиньте. У ароматизовану олію покладіть панцири та голови креветок. Трохи збільшіть вогонь і обсмажуйте їх 5 хвилин. Потім знову зменшіть вогонь і додайте нарізану селеру, моркву та цибулю. Обсмажуйте ще 3-4 хвилини. Тепер влийте коньяк. Будьте обережні, він може зметнутися полум'ям. Після вливання коньяку продовжуйте обсмажування ще одну хвилину, а потім влийте в сотейник всю рідину з каструлі, де настоювалася тріска. Саму рибу поки відкладіть у сторону. Тушкуйте масу в сотейнику 15 хвилин. Після цього перелийте її в блендер і зміліть до гладкості. Якщо ви використовуєте лише панцири креветок, це займе менше часу. Якщо ж у вас є голови, процес може тривати близько 15 хвилин. Після подрібнення процідіть масу через сито, щоб відфільтрувати всі фрагменти, які не перемололися. Проціджену масу перелийте назад у каструлю. У сотейнику розігрійте 70 грамів вершкового масла і обсмажте в ньому 2 столові ложки борошна до золотистого кольору. Цю масу введіть у суп і ретельно перемішайте. Поставте каструлю на невеликий вогонь, додайте тріску та м'ясо креветок.
Як тільки з'являться перші ознаки закипання, вимикайте вогонь. Традиційно біск подають, прикрасивши ложкою вершків та рубленою зеленню. Додатково можна подати часникові грінки. І зверніть увагу, у рецепті немає солі. Це не випадково. Суп має трохи солодкуватий смак, і сіль його перебиває. Тому біск не солять. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал Кулінарні Пригоди та залишайте коментарі. До нових кулінарних зустрічей!